Ну, якщо бачимо, як ехолот малює два і сім метра, ось обходю хлопців, тут два і сім метра. І багато, ось гляньте, кущів трави. Ну, не бачив. Чуєш, він так сховався, я його не бачив.
Я теж.
Ти теж так пройшов, да?
Так само.
<laughs> Чесно, не бачив, блін.
Я, а я кажу, дивись, щось так само фігня буде.
<laughs> А, а він там стоїть просто за скелею, тою, просто його не видно. Як помилився? Я знав, що то кінетик, просто так, ну, ви, вирвалось в мене, що то кіншин, то кінетик. Так, ну все. Ух, впаяв, блін. Друзі. Гарний знову. Шикарно, можна навіть фрикціончик попустити, і я вам скажу, і я вам скажу, тут з цією паличкою фрикціончик співає. От такий, іди сюди. Привіт, друзі! <laughs> Сьогодні така, ну вже не ранкова рибалка. Зранку я намагався піймати судака, але судак мене не знайшов. Може, після обіду почну знову його шукати. Взяв два комплекти спінінгів. Зараз збираю саваду, мікрушну саваду до чотирьох грамів. Якщо судак мене не знайшов, то я буду шукати окуня. Щось мені здається, що окуня шукати я вмію. <laughs> Окуня, ну, завжди багатенько, більше, ніж судака. Ну, може так, знаєте, де на яких водоймах навпаки, але на цій водоймі окуня багатенько. Тому зараз беремо спінінга і пройдемося вздовж очерета, пошукаємо окуня. Є в мене отакий добрячий бакан. В цей бакан наклав дуже багато всякого різного і для окуня, і для судака.
Паличка в мене до чотирьох грамів, тому будемо шукати некрупну, некрупну резину і некрупні ваги. О, сразу, гляньте, заряжена така, такий грузик, і сразу тут є і карабінчик. чотири грама грузик. Глибини тут на, ну, в цій місцевості, де, де я зараз знаходжуся, такі добрячі. Тому чотири грама поверху тесту цього спінінга буде то, що треба. Почнемо з силікона компанії Флагман Хітомі. От такий стовпчик. Блін, два дюйма. два дюйма, ну так, для пошуку будуть е, крупніше окуня, будемо ставити крупніше резину. А два дюйма це така резина, знаєте, ну, універсалочка. Для пошуку окуня універсалочка. Ще бачу, у мене там є знайомі, підійшли теж, в судака впиралися, судака не знайшли поки що, поки що. Підійшли до берега, до очерета пошукати окуня. Зараз я до них підійду на човні, спитаю, якщо щось знайшли, то стану біля них, знаєте, в компанії трішки веселіше. Спінінга зібрав, катушку поставив дві п'ятисотого розміру, ванкіш, е, ні, ванкіш, <laughs> ванкіш, блін, ван... Спінінга зібрав, катушку поставив в дві п'ятисотому розмірі, це ванкіш. Нитка тут намотана X-Game нуль три. До речі, на останньому відео, коли я вам показував катушку, що намотав новесенького шнура, і сказав, то кіншин був. Друзі, помилився, один підписник мене виправив. То не кіншин, то кінетік, то новий шнур компанії Azura Kinetik. Да, я помилився, тому що ну, то тільки я його намотав. Вірніше, як помилився? Я знав, що то кінетік, просто так ну, ви, вирвалось в мене, що то кіншин, то кінетік. Так, ну все. Зараз піднімаємо якоря і тулимо до тих хлопців. Ну, не бачив.
Друзі, випадково, гляньте, йшов на глісері і чуть рибаку всі снасті не запутав. Чесно кажучи, це в мене перший раз в житті таке, що не побачив рибака. Йшов усе, у мене знайомі, йшов ближче стати до них, ну, блін, чесно, не звернув увагу. Ну, блін, вибачаюся. Чуєш, він так сховався, я його не бачив.
Я теж.
Ти теж так пройшов, да?
Я так само.
<laughs> Чесно, не бачив, блін.
Я, а я кажу, дивись, щось так само фігня буде.
<laughs> А, а він там стоїть просто за скелею, тою, просто його не видно. Зараз ось мікруху зібрав, зараз спробую. Ну, в мене, правда, чотири грама, мікруха всього до чотирьох. Ви скільки кидаєте? Грамів?
три.
Три?
п'ять і три.
Ні, грамів.
п'ять і три. Вольфрам.
А, п'ять з полов... п'ять і три є такі ваги? п'ять і три?
Да.
Ніфіга собі, я і не знав. Я думав...
Всі вольфрами йдуть так.
А, ну, я не по вольфраму, тому...
Капець, шмали на чотири з половиною дюйма.
І, і резина у вас чотири з половиною? Друзі, друзі, ось хлопці рибалять, стали на точку, рибалять окуня чотири з половиною дюйма резину. І я тут з двома дюймами пригнався. Ну, зараз побачимо, що вийде. Бо з судаком поки що нічого не вийшло, да? Ну, мені здається, якщо окунь тут вжаре, то на паличку до чотирьох грамів буде, буде супер. Ага, якісь ще камні там. Ось, друзі, дивіться, є перший закид. Але ж на два дюйма, кажуть, буде мілкий. Ну, друзі, яка, яка палка, такий і окунь. Нічого страшного, зараз будемо ще й з'їв, з'їв наживку. Швидесенько міняємо.
Через путь.
Ось все, друзі, прям з-під човна. У хлопців з-під човна взяв. Так, ну, якщо б отак клювало б на кожному закиді, а поки що це третій, четвертий закид, друга риба, то це супер. Ще разочок з-під човна. Оп.
Так нам.
В підсаку попав. Ну нічого. <laughs>
Ну це вже цей. Читерство.
Да! Ось все. Це, друзі, не професіоналізм, тому що не повинен я попасти був їм в підсаку, але ну, не зацепилося. Це дуже і дуже добре. Не, не потурбував хлопців, не прийшлося їм відцепляти. Скільки ми тут? Метрів десять, да, десь друг від друга стоїмо. Ну, десь так, да? Не більше. Роблю закид під човен. Чекаю. Ну, глибина тут, друзі, блін. Тут глибина. Блін, є глибина, блін. <laughs> два і три метра. І гляньте, два і три метра. Окунчики жаднючі. Спінінг в бублик, але ж напам'ятаю, спінінг до чотирьох грамів. Тому він і в бублик. Так, ну, до хлопців можна і, і маятником кидати. Опа. Дивіться, зараз сто відсотків спіймаю. два і три метри глибина. Сразу скеля. І стоять отакі голодні, гляньте. Ну, блін, була клівака, зійшов. Ну. Давай, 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 давай. Ось все. Просто шикарно. Можна навіть фрикціончик попустити. І я вам скажу, і я вам скажу, тут з цією паличкою можна навіть взяти і підсачку. Покажу красення. Такий дієтичний малесенький підсак. Даже не розкривав його. Дивіться, друзі, ну скажіть, на мікруху, як вам от такого окуня зацепити? Грам сто п'ятдесят може в ньому і є, да? Дивіться, гарний.
Дивіться, дивіться, тинь під очеретом, ну просто шалені, шалені зграї шаленого окуня. Та ти що? Є. Є. Сьогодні погодка така не дуже. Ну, чи... То, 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 та ти що, десь зацепився. Ось є. Та є, є, є. Просто кайфово. Просто кайфово.
Де просто не.
О! Ось сьо.
Хороший, да?
<laughs> Да, ну бачиш, точка така гарна, ну, в плані окуня гарні, але не супер цікава. Стоїмо ось, ну, друзі, ну десять метрів друг біля друга, кидаємо друг другу, блін, майже в човна. Ну, заковтнув гарно, прийдеться лізти за інструментом. А як напарника звати? А, ну, дивіться, Сашко, Дмитро і Дмитро. О, от така рибалочка сьогодні.
Надо було Дімона сьогодні.
Два Дімона, блін. А тако, блін, зацепився. Ну, гарно, просто гарнючо зацепився. О, відцепив. Давайте так, друзі, зараз піднімемо якоря і трішки перейдемо. Я трішки бачу там метрів, ну, може, сімдесят. Теж така непогана заводюха. Зараз туди перейду. Точка стала не супер цікава, тому переходимо ось. Ну, якщо бачимо, як ехолот малює, два і сім метра, ось обходю хлопців, тут два і сім метра. І багато, ось гляньте, кущів трави. Але мої чотири грама, ну, проходили, проходили добряче. Біля берега ось ще бачимо скелі всякі. Та і все скелі, ну, такий рельєф, чому б окуню тут і не стояти? Ось, друзі, дивіться, яка скеля. Отут скидуємось. А ну, зробимо сразу в очерет закид. Отак от, друзі, перший закид. Просто, блін, і сразу є рибка. Ну просто, якщо гарний рельєф, то рибка там стоїть.
Ну, кабанчики, кабанчики гарні. Нельзя сказати, що дуже дрібний такий суперспортивний окунь. Окунь тут гарний. А як у тебе ехолот називається?
Гармін.
Гармін. Хлопці кажуть, що у них от в тому напрямку ехолот малює просто багато окуня. В мене, чесно, нічого не малює. Ну, я вам все показував на камері, ви бачили, там, ну, скеля така, а окуня не малює. Може, просто настроєний на круг. А, те точно, мені ж настраювали ехолота на рибу від вісімсот грамів, блін. Я не знаю, як це там настраюється, але ж е, де купляв на сервісі ехолот, там мені настраювали під вісімсот грамів рибу. Тому, мабуть, він і не малює окуня.
Осталось копійки.
Ух, впаяв, блін. Друзі, гарний знову. Фрикціончик співає. От такой, іди сюди. Давай, давай, давай. Та ти шо, та ти шо, блін. Оце кабанячі. Кабанячі містяки, давай. Оце спінінг витримав. От такий гарний. Просто дивіться, друзі. Ну чим не гарний? Тут, та тут грам сто шістдесят, сто сім, сто вісімдесят. Давайте зважимо, тому що кажу сто вісімдесят, а вдруг помиляюся. А як ти думаєш, скільки тут грамів?
Шесть.
Та триста, ти що, ну не може бути. То ти просто далеко стоїш, тобі не видно. Ну сто сімдесят, а?
Та серйозно? двісті вісімдесят.
Ні, двісті вісімдесят шість теж забагато. Блін, друзі, ну це буває, ну двісті сорок, це, мабуть, ї-, а, так, просто бачимо, якось воно круте, круте, темно. Ну, двісті сорок грамів. Це я помилився. Дмитрик двісті вісімдесят каже, ну, ближче. Я сказав сто сімдесят, тут двісті сорок. Гарний окунь. Ні, ну ви, блін, ви офігели. Гляньте, хлопці, навіть вже підсака беруть. Тільки стали. Кажуть, Дмитрику, тут по правому борту в тебе коряга така добряча. Гляньте, щось прям тянуть гарне. Ага, все ж таки, хлопці, гляньте, зацепилися за куща, да? Давай, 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 добивай, добивай. От тако все роблю такі качелі невеликі.
Так, так, є. Точка такого дрібного. Зараз ще раз перекину, переставлю. Зараз ще раз переставлю якоря. Може ще, ну, знайду точку, де трішки крупніше судаки. Що, гарно зацепилися чи відцепився вже?
А?
Відцепився? Гарний кущ.
Що, що?
Кажу, гарний кущ, мабуть.
Да, я ж кажу, тут йопересете, тут така жопа.
Ну, я в кущ кидати не хочу.
Тут, та надо.
Ну, блін, давай один раз кину. <laughs>
Ось, о, прямо тут, короче, отут. Та надо кидать. Ну, хочете судака, надо кидать.
То в мене там повідець нуль шістнадцять. <laughs> Останній, друзі, на сьогодні якорь. Робимо закид. Тактику не міняю. Вздовж очерета рибалю. Глибина, ну, блін, тут, тут два і дев'ять, ось все, два і дев'ять метра. Тільки балакав, тільки зробив паузу і ось окунь є. Це такий некрупний, хочеться крупного піймати. Сьогодні рибалка просто така, бачимо, інтенсивна. Коли в компанії, то воно просто дуже шикарно. Хтось знаходить рибу. Ну, як то кажуть, одному завжди тяжко знайти рибу. Ну, можна, але так собі. Коли двома екіпажами, то краще. То дуже краще. Друзі, ну, можна сказати так, що риболовлею я вже супер і супер задоволений. Вигуляв я сьогодні мікрушну палку. Рибалка супер така інтенсивна. Палка це ес дабл ю шістдесят один ес у ел з тестом від нуль вісім до чотирьох грамів. Коротесенька і в човні, в човні просто супер. І з берега гарно. Жорстка. Новітні такі технології, ці жорсткі палки. Зараз багато хто почав полюбляти. <laughs> Це, друзі, клює. Це не крупний окунь, це кліваки йдуть. Давай, давай, давай. Жорсткою палкою можна і по траві, ось як я зараз стою на точці, ну, багатенько трави. Я продьоргую силіконку між тою травою, і там стоїть окунь. Ну, де ти там?
Ось йде, б'є, друзі. Тинь. Давай, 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 давай. Ну добий. Ну останній, останній закид. Ну, хотів би, щоб ти добив. Да, добив. Як я і сказав, це буде останній закид. Да, не такий крупний, але ви сьогодні бачили, я трішки помилився, сказав, що то окунчик сто сімдесят десь грамів. Дмитрик казав двісті вісімдесят, в ньому двісті сорок. І таких окунчиків я сьогодні декілька штук впіймав. Блін, сказав, це останній закид і сам роблю е, <laughs> ще один останній закид. Це така тема останнього закида. Завжди, е, ну, коли попадаєш на точку, начебто хочеться вже десь ось сьо, перейти, вже почати, ну, як я зараз хочу вже почати ловити судака, тому що на початку цього відео я сказав, що зранку я почав шукати судака, судак мене не знайшов, тому буду зараз перестраюватися, ловити окуня. Окуня ловити, ну, мені здається, я вмію. Можу його знайти тут на Південному Бузі. Є де його знайти, скажімо так, усьо, очерет підійшов, але трішки було неочікувано, що отут зразу біля очерета така велика глибина. Я більше рибалю е, ну, на цій акваторії Південного Буга, але внизу, нижче, набагато нижче по течії. І там біля берега, ну, не такі глибини, не такі, скажімо, красоти. Сьогодні тут вперше я ловлю окуня. Ну, мені здається, ви самі все бачили. Тут е, раніше фільмів про окуня ви сто відсотків не бачили. Тому точка знайдена. Чесно кажучи, це Дмитрик мені оце каже, от там є скеля, хоча колись я там щуку ловив, намагався раніше ловити судака, нічого не виходило. Він каже, там є скеля, кущі, і там буде стояти окунь. В кущах окуня ловити я не дуже хочу, тому що в мене тут і повідець тонюсінький, це у мене нуль сто шістдесят один повідець, решітка нуль сто шістдесят один, нитка нуль три, і будете кидати такою ниткою, ну, будуть зацепи, будемо відриватися. Ну, давайте ще ось просто отак останній раз зробимо геть в іншу сторону. Все, б'є, б'є, друзі. А, знаєте, як в тому анекдоті про лотерейку, блін.
Виграв Дмитрик сьогодні на окуневій рибалці лотерейку. Ну так, щастить мені, щастить. Друзі, кому такий відосик, може він навіть і коротесенький, кому сподобався, підписуємося на канал, ставимо вподобайку і слава З С У.